Добрий день, діти! Дітки, послухайте загадку. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Ми сьогодні, подивіться, до нас завітав який сніговичок. І я вам пропоную зробити його портрет. Ми сьогодні будемо робити аплікацію за темою «Сніговик». І так, діти, що нам потрібно для заняття? А для заняття мені потрібна клейонка, папір білого кольору, який я розташовую горизонтально, ножиці. Пам'ятаєте, ми завжди ріжемо від себе ножиці з круглими кінцями. І шаблони, квадрати синього кольору великий, середній і маленький, а також два невеличких квадрата і жовтий, жовтий прямокутничок для відра, а також серветочка. І так, спочатку я беру великий квадрат і буду відрізати кути. Пам'ятаєте, тримати ножиці від себе, я буду зрізати кути. Один, два, три, чотири. Великий квадрат у мене вже готовий. Потім беру середній квадрат і теж відрізаю кути з однієї сторони, з другої, трішки, третьої і четвертої. Середній круг вже готовий. Тепер я беру маленький квадрат, це буде голова, і теж відріза-, відрізаю кути. І четвертий кут. Так, готовий. Вже у мене на тулуб круги готові. Тепер у мене є такі два маленьких квадратика, це будуть руки. Теж відрізаю куточки.
І у мене вийшов круг. Знову беру маленький квадратик, відрізаю, пам'ятаєте? Різати треба обережно, щоб не порізати пальчики. І тримати завжди ножиці від себе. І останній кружоч, кружечок я зрізаю, вийшла ще ручка. Тепер беру жовтий квадратик і зрізаю ледь-ледь, щоб вийшов ось такий чотирикутник, схожий на відро. Тепер я вже підготовчу роботу зробила. Тепер я буду а, наклеювати круги на папір. Папір я трішки відсуну і наклеювати буду на серветці. І так, беру самий великий круг і намазую, промазую всю площину круга. Дітки, пам'ятаєте, ми промазуємо білу сторону і приклеюю посередині внизу, серветочкою притискаю. Ось, вже один круг готовий. Тепер беру другий круг і теж намазую його, промазую всю площину круга. Беру його і приклеюю над великим кругом. Ось так. І серветочкою притискаю. Вже у мене два круга. Тепер беру круг, який ми готували під голову, і теж з білої сторони промазую, проклеюю всю площину круга і теж приклеюю вгорі над другим кругом. І серветочку притискаю. Діти, зверніть увагу, відстані між кругами не повинна бути. Вони повинні прилягати один до одного. Тепер я приклею руки. Так, ось у мене два невеличких кружка. Я спочатку один промазую І приклеюю з однієї сторони, серветочкою притискаю, а потім другий кружечок промазую. Так, ні, погано приклеїла. Зараз я ще. І з другої сторони прикладаю і серветочкою притискаю. У мене сніговик вже майже готовий. Тепер треба наклеювати відро на голову. І так, капелюшок. Я беру наш жовтенький чотирикутник, теж проклеюю всю площину нашого відра і притискаю над третім кругом, над головою. І серветочкою притискаю. Дітки, подивіться, ось у мене який сніговик вийшов. Сподобалось? Я пропоную вам зробити так, такого ж сам, саме сніговичка, а може у вас вийде даже найкраще, чим у мене. І, будь ласка, присилайте мені світлини. До побачення!